Йой. О, все, мусорок забрав. О, в мене бачу, відео включене. І всім привіт, друзі, це я Агурчик. Ну і сьогодні що? Я от прибираю хатку. І зайду викидувати мусор. Бо давно цю хату не прибирав, іду викидувати мусор. Йой, от що ж селянин купайся, напевно, купайся. Привіт, здоров, здоров, здоров. Тобі так здоров, сунься. Ой. Що за машину хтось? Машину коли мусорки лишив. Знаєте, як паркуватись. Все, закинули. Все. А чесно, а як то так взяти машину і лишити? Воно ж як нормально. Стоп, чого вона відкрита? Вона часто відкрита? Ого. Ну, селянин, а це твоя машина? Ти ж знаєш, що це за машина?
Ні, я не знаю, це вообще, ну. Я не знаю, хтось взяв і залишив цю машину.
Залишив?
Ну так, хтось просто викинув. Сказав, якийсь тут проходив селянин з іншого села проїжджав, говорив: "Ай, ця машина вже все, мені вже скучно на цій машині їхати, я її тут викину".
А чи ніхто не забирає її? От.
Кому вона потрібна? А нащо селянину потрібна ця машина? Як її викинули, значить, вона не потрібна.
А вона ще хоч би нормально їздить?
Ну та.
А ви можете собі її забрати зараз. А наш? Я все зрозумів. А що скажеш з тими селянинами? Почекай. Як ця машина нікому не потрібна. Вона ще в ідеальному стані, ви бачите, якась марка. Вона ще в ідеальному прям стані, яка помита. Тут Nissan, це машина Nissan. Твої таку викид, ви бачите, яка може собі забрати, алло. Подивіться, туди зеркала роблять. Я говорю, давайте собі заберемо. Та ну. Так, опа, а вона відкрита. Ой-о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 й, тихо, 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 тихо. Вона часто їде, вона їде, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Вона трошки неуправляєма.
Та вона чесно їде, ви бачите? Вона їде. Ой-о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 й. Тихо, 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 назад, назад. Куда, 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 куда спокійно, йомаю, я що там барана збив? Тихо, тихо, як вона їде? Як вона їде, як вона їде? Вона не їде, вона гонить. Тихо, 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 гальма, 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 де тут гальма? О, тут гальма, та я понял, тут гальма. Гальма! Селянин, як тобі машина крута? Ні, от чесно, прикольна машина, хто її викинув, вона навіть їздить прям так, ну, вона ще прям так файно їздить. Ну, не скажу, що то, знаєте, аж прям так, ну, аж прям файно їздить. Хто її міг викинути? Селянин, злізь з машини, це моя машина. Ти що зробив? Кусок! Дурака, ти мені машину там і то. Я тебе там закопаю. Та йди ти своїми. Та ти. Що, дурак? Що, дурак? Йо-моє, якийсь дурак. Що з тим селянином? Селянин, тобі з тобою все нормально? Ах, так. Стоп, а в мене є таке відео, там, де, знаєте, є такі людина, просто приходить в мусорку і викидає, що не треба. І в мене є навіть таке відео, де я в мусорці багато чого знайшов. Так, ви можете подумати, що якийсь бомж чи що? Ні, ну як такий як мільйонер таку машину має, чесно, викинув її, що йому ця машина набридла. Може, ще щось тут? Таке різне буває, чуєте, знаєте? Є. О, а що тут таке на мусорці? Щось знайшов? Одяг. Він не воняє, чесно, і прикольний. Він навіть. Ой, ще щось. Що то таке? Капкан? Що то таке? Що то таке? Вже на мені не працює? Що то, капкан? Щось він не працює якось. Дивно. Давайте зараз вдінемось. Ого, який я. Я якийсь такий джентльмен. Джентльмен. Ого. Ні, ну мені одяг прям подобається.
Ви бачите? Ні, прикольний одяг. Мені прям подобається цей одяг. Вау. Чесно, ні, прикольний. Так, а йдемо подивимося, що ще далі там є. Так, у нас далі є тако. Ай, фу, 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 оця бульба, фу, вона якась, фу, вона спорчена, та, вон тут щось. Це що таке? Якийсь конус? Що? Чесно, конус. Це чесно конус, все? Ой, я буду мати конус, а це так. Ану. Воно смішне чи як? Як сказати? Фу. Якось вона не смачна, звісно, в мусорці. Фу. Так воно смачне. Так, що ще тут є? А це що? Давайте то ми сюди поставимо. Опа. І от ще. А це що таке? Ой. Кондо. Чекай. А ну він воняє? Фу, так, так. Іди звідси, так не хочу. Та ні. Нормально навіть пахне і не подерти, файно, може треба посидіти, як ви бачите. Подивіться. Ще би тут парасольку поставити. Так, поставлю парасольку. Парасольку треба десь тут поставити. О, тут, во. О, ще така парасолька. О, а це що? Тоже. Давайте. Це, о, то взагалі файно. О! О, нормально. Нормально, така жара. Нормально, так має бути. Трошки відпочиню. О. Ой, все. О, все. Злізаємо. Треба злізати все. Добре, я оце, йома, оце все заберу. І оце. Так. Що це таке? Що це таке? То хтось там наблював? <laughs> Не хочу навіть чіпати. Давайте то. Ой, ми то заберемо. Що ми будемо смітити? Ой, йомаю. Що я щось якісь, знаєте. То ми сюди поставимо. Давайте ми це сюди поставимо. Добре, одяг я знімлю, щоб ще його не повимазувати. Нормальний такий. Не розумію, що багато хто викидує таке все нормально. Чесно, ну, крім тако. Тако вообще. Так, що тут ще є? Бульбані. Опа. Не поняв.
А воно стріляє? Подивіться. Чесно, воно стріляє? На, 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 на. На тако. Воно стріляє, а ну. Ой. Я що, його вбив? Ой. Мені треба якусь тваринка, вон. Барашка, вибач! Та я не попадаю. О, попав. На-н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 а, барашка! Ой. Що я? Я тебе не хотів вбивати, я нечайно. Я нечайно. Я тебе не хотів вбивати. Нічого, добре. Такого, там же нічого більше нема. Ой, тут ще якийсь хрест. Більше нічого тут нема в мусорці. Та ні? Ні, а чесно, що то за зброя? Може, то якась мафія? Та тако, іди звідси. Мені тако не треба все. Бо, чесно, то якась мафія була. Чесно. Іду я ліпше вже знаю. Тихо, і тихо, зброю треба заховати. Ще. Іду я ліпше додому, щоб ще нічого такого. Я взагалі нічого такого не робила. Мені якось страшно стало, бо то може якась мафія чи що. Я не хочу забути мафії, знаєш, якоїсь, ну, справи з мафії нема. Не хочу, давайте за тут ноутбуці ліпше трошки посиджу. Ой. Ну, друзі, отаке відео получилось у нас. Всім па-па-па-па.